Вітаю! В етері проєкт «Про місто», в студії Мар'яна Джерч. Підбиваємо підсумки головних подій із життя Івано-Франківська просто зараз. Івано-Франківськ продовжує підтримувати військових. Вже з нового дві тисячі двадцять четвертого року захисники та захисниці громади можуть отримати виплати на спорядження, на лікування поранення і не тільки. Додалася виплата на реабілітацію. Загалом матеріальну допомогу надають за дванадцятьма пунктами.
У Івано-Франківську діють програми допомоги військовослужбовцям. Виплати можуть отримати захисники, які беруть участь у бойових діях та зареєстровані на території громади, а також бійці, які з-поміж внутрішньо переміщених осіб зареєстровані у Івано-Франківській громаді та мають дійсну довідку.
Для нас пріоритет – це підтримка наших захисників. Окрім того, що ми закуповуємо дрони, обладнання, ми ще підтримуємо кожного військовослужбовця. Це програма на амуніцію, п'ятдесят тисяч гривень ми даємо, хто бере участь в бойових діях, двадцять тисяч, хто мобілізований, але ще не бере участь в бойових діях або виконує інші завдання. Це тридцять тисяч гривень, на, якщо є поранення, це десять тисяч гривень на реабілітацію, це покриття житлово-комунальних послуг і для тих, хто має статус У Б Д, і хто не має статус У Б Д. Це при народженні дитинки військового п'ятдесят тисяч гривень допомога, це допомога дітям військовослужбовців до дня народження. Ну і ряд програм, більше двадцяти програм, які ми фінансуємо. Це в медицині, в освіті, безкоштовне харчування дітей в школах і дитячих садочках, програма оздоровлення і багато інших програм, які ми фінансуємо.
Сержант десятої бригади зе ес у Василь Оганесян минулого року, отримавши поранення, звернувся до ЦНАПу за виплатою на лікування та на спорядження. Загалом, розповідає захисник, вийшла чимала сума – шістдесят тисяч гривень. Цього року планує подати заяву на виплату у розмірі п'ятдесят тисяч гривень на амуніцію та на компенсацію житлово-комунальних виплат.
Франківськ, напевно, має перше місце по виплатам. Бо тому що я дружу, ну, типу, з військовослужбовцями з інших міст, вони кажуть, що в них такого немає. Тобто вони десь там може отримати там п'ять тисяч за якісь там проходження служби або десять там. І то в них немає, їм не оплачують за поранення, як в нас оплачує Івано-Франківськ. Е, так же само їм не оплачують на амуніцію, тобто я такого ще не чув, тільки Івано-Франківську.
Станом на шістнадцяте січня у відділення ЦНАПу звернулося вісімнадцять військових за виплатами через поранення. На амуніцію подали сто сімдесят заявок, із них шістдесят вісім онлайн, а на реабілітацію – сорок захисників.
Перелік документів не змінний, необхідно з собою мати паспорт, ідентифікаційний код, також мати з собою довідку внутрішньо переміщеної особи, якщо це стосується внутрішньо переміщених осіб, довідки форми п'ять і форми шість, які ми вже назвали, тобто це про службу в військовій частині і про безпосередню участь в бойових діях, або довідку щодо захисту територіальної цілісності України і, відповідно, рахунок для призначення цієї допомоги.
Ознайомитися із переліком виплат та необхідними документами для їх оформлення можна на сайті ЦНАПу в окремому розділі «Послуги для військовослужбовців».
В Івано-Франківську відкрили меморіальну дошку загиблому герою Володимиру Рошнівському. Військовослужбовець поліг у бою на Дніпропетровщині, захищаючи незалежність України. Рідні та друзі зібрались біля пам'ятного знаку, щоб висловити вдячність за жертовність захисника.
Меморіальну дошку загиблому захиснику Володимиру Рошнівському відкрили у Івано-Франківську. Її встановили на фасаді будинку на вулиці Миколайчука, у якому жив військовослужбовець. З початком повномасштабного вторгнення Володимир вирішив піти добровольцем, щоби захистити державу і свою родину.
Коли я питався у батька, тато, чому? Тато сказав, бо в тебе є діти. Я кажу, тато, у вас теж є діти. Батько мені сказав, мої діти дорослі. І ти маєш дбати про своїх малих і виховувати.
За словами дружини загиблого захисника Оксани Рошнівської, найбільшою цінністю для Володимира була сім'я.
Він не вагався, що він піде, він мені все казав, я піду, я піду, і я не зможу бути вдома. І коли я от питалася, Володь, ну заради чого от, оце все? Він каже, ну ти зрозумій, ми вже прожили життя з тобою, ми прожили понад тридцять років, але наші діти і наші онуки, їм ще треба йти, продовжувати це життя. І вони повинні жити у вільній державі, вільно, бути вільними, не під ярмом чиїмось, а просто бути вільними. І це була його дуже сильна мотивація.
Син загиблого героя Роман, який також став на захист України, просить тут, у тилу, пам'ятати усіх, хто загинув за нашу свободу.
Наша задача не забувати, тому що людина живе доти, поки про неї пам'ятають.
Загинув герой четвертого травня дві тисячі двадцять другого року під час ракетного обстрілу в місті Апостолове на Дніпропетровщині. Нагороджений відзнакою міського голови за честь та звитягу. Також Володимиру Рошнівському присвоєно звання «Почесний громадянин міста Івано-Франківськ».
На жаль, бачите, ворожа ракета обірвала життя пана Володимира, але ми докладемо максимум зусиль, щоб про наших героїв, про наших захисників максимально поширити інформацію, зберегти пам'ять в анотаційних дошках, в книжках, в фільмах, в турнірах, в інших речах, які збережуть пам'ять. Тому дуже важливо, що ми сьогодні на каскаді зібралися і вшанували пам'ять. І в рамках програми «Івано-Франківськ місто героїв» ми цю роботу робимо, ми цю роботу активно здійснюємо, ну і здійснюємо свій обов'язок – творити пам'ять тих, хто вже не з нами.
Франківець Ігор Нагорняк, маючи інвалідність першої групи, кожного дня намагається допомагати українським захисникам. Волонтерською роботою почав займатися ще із дві тисячі чотирнадцятого року. Тепер допомагає виготовляти кікімори для снайперів. Що мотивує франківця не припиняти роботу, дивіться у наступному сюжеті.
Будь-яка допомога українському війську наближає нашу перемогу, впевнений п'ятдесятидвохрічний франківець Ігор Нагорняк. Чоловік, маючи інвалідність першої групи, долучається до створення кікімор для снайперів.
Чотири, чотири. Тепер беру Кольорову. Взяв.
Робота не складна, каже чоловік, однак займає багато часу. За день приблизно може заготувати до сотні таких ниток. Не маючи фізичної можливості воювати на фронті, Ігор Нагорняк вирішив у такий спосіб допомагати у тилу.
У мене два, два хлопці, сини на війні, пішли з першого дня. Старший то з чотирнадцятого року, полон перебув. Я не міг дивитися на це. Я хоч чим-небудь, але бачу, що треба допомога люба. Зовсім не цей, бо я тільки думаю про те, що хлопцям там набагато важче. Я не знаю, може комусь, комусь так не, не є е, цей, ну, рідні, коли рідні на фронті, це навіть не про якусь тяжкість чи ще щось там, ти навіть про це не можеш собі думати. Воно, людина думає, що їм там набагато гірше, а тут хоч сидиш в теплі, як би не було, і на голову нічого не падає і не стріляє.
Дякую, дуже пишається батько, молодший син пана Ігоря Павло. Військовий сімдесят восьмого окремого батальйону сто другої бригади розповідає, ще від дві тисячі чотирнадцятого тато завжди допомагав війську і зараз без вихідних продовжує працювати на перемогу.
Батько взагалі з дві тисячі чотирнадцятого починав допомагати, оскільки брат мій старший теж воював, був колись в складі батальйону «Донбас», і батько на такі великі свята, як Великдень чи Різдво, ми завжди замовляли м'ясо, їхали, коптили його, чи там кров'янку, вареники ліпили, це все заливали смальцем і в відрах передавали нашому братові, і також його побратиму. Це щорічно в нас таке, ну, вже як звичай проходить. Ну, а вже з часів повномасштабки, то батько почав займатися суто крути-, крутінням ниток для кікімор, для снайперських, хлопцям-снайперам. Ну і, в принципі, з кожного дня, коли не прийду, батько сидить і крутить ці нитки.
За словами міського голови Івано-Франківська, такі люди, як пан Ігор, особливо заслуговують на повагу, адже попри інвалідність, волонтер ні на день не припиняє допомагати війську.
Хтось воює, хтось, хто не може воювати, той повинен допомагати. І тому дуже важливо, що сьогодні всі активно включаються. Хтось колядує ці гроші, потім купляє, як дитина, купляє дрон, хтось в, приходить в школи або в інші заклади, де можна поплести сітки, поплести кікімори. А хтось, який, ну, з різних причин не може бути активним фізичним, в себе в хаті просто робить ті роботи, які, очевидно, не можуть зробити інші, і, маючи час, допомагає сьогодні нашому війську. Бо насправді і кікімор, і сіток потрібно дуже багато сьогодні.
До добрих справ, які допоможуть нашим захисникам подолати окупанта, запрошують долучатися різні громадські та волонтерські організації.
Можливість продемонструвати себе та отримати корисні навички. В Івано-Франківську стартував щорічний проєкт «Молодь і влада». У рамках ініціативи студенти та молоді громадські активісти зможуть пройти стажування в структурних підрозділах виконавчого комітету міської ради. Більше про умови та перспективи проєкту розповість Юлія Торконяк.
Побачити роботу чиновників зсередини. В Івано-Франківську стартує черговий сезон проєкту «Молодь і влада». Він дає змогу студентам та громадським активістам пройти стажування у міській раді. Координатор проєкту Юрій Головчук каже, учасники ініціативи не лише спробують себе у роботі на державній службі, а й отримають чимало інших можливостей.
Саме стажування також передбачатиме в собі додаткові зустрічі, тренінги, навчальні семінари на різну е, тематику. Класика – це ораторська майстерність, проектний менеджмент, е, лідерство, особистісний розвиток тощо. І також, як завжди, е, хочеться, щоб молоді люди весело і яскраво проводили час, звісно, мір можливостей. Це також неформальні зустрічі, чи там літературники, чи пісенні, мистецькі вечори.
Торік Інна Дячук теж була учасницею проєкту «Молодь і влада». Дівчина успішно пройшла стажування і нині працює у міській раді.
Молодь і влада – це неймовірні емоції, багато нетворкінгів і багато вільних зустрічей, завдяки яким ми можемо себе мотивувати, ми можемо ділитися своїми ідеями та виконувати роботу спільно всім.
Народна депутатка України Оксана Савчук розповідає, щороку заявки на участь у проєкті подають близько трьох сотень молодих людей. Більшість з них отримують шанс попрацювати у структурних підрозділах міської ради.
Молоді люди, які будуть тут навчатися, нам дуже важливо, щоб вони залишилися на роботі. Ви бачите, як сьогодні дуже важливо, щоб приходили хороші працівники, люди, які готові навчатися і розвивати ту сферу, в якій вони будуть працювати. В місцевому самоврядуванні сьогодні є дуже багато вакансій цікавих для молодих людей, також в комунальних підприємствах, де є можливість розвиватися.
І в, бути активними помічниками, в тому числі депутатів місцевих рад, в приймальні народного депутата спробувати себе в законотворчій діяльності, в написанні законопроектів, запитів тощо.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків впевнений, це стажування буде корисним для кожного учасника проєкту.
Це є можливість фактично, ну, подивитися, чи це твоє, чи це справді тобі подобається, чи це є можливість навіть більше запізнати місцеве самоврядування. Навіть ті, хто не будуть працювати в органах місцевого самоврядування, після цього стажування вони зовсім по-іншому відносяться до роботи органів місцевого самоврядування і розуміють цю роботу.
Прийом заявок триватиме до вісімнадцятого лютого. Заповнити анкету можуть люди віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
В Івано-Франківській громаді відзначили кращих спортсменів та тренерів, які успішно представляли Україну на міжнародних змаганнях у дві тисячі двадцять третьому році. Тож тридцять спортсменів та одинадцять їхніх тренерів були нагороджені подяками міського голови.
Кращих спортсменів та тренерів Івано-Франківської громади нагородили і привітали із першістю на міжнародних змаганнях. Попри повномасштабну війну, вони успішно представили Україну та Івано-Франківськ на змаганнях різного рівня.
На чемпіонатах світу у нас успішно виступило дванадцять спортсменів, на чемпіонатах Європи сімнадцять, які привезли додому медалі. І загалом ми нагороджуємо призерів світових першостей різних, в тому числі і осіб з інвалідністю, бо вони теж дуже успішно виступали в минулому сезоні, то загалом у нас цифра тридцять спортсменів, які мають медалі на світових першостях європейських в минулому році. Відповідно, одинадцять тренерів, які їх готували.
Успішним дві тисячі двадцять третій рік був і для дефлімпійської збірної з футболу. Команда вперше у своїй історії стала чемпіоном світу.
Наша збірна дефлімпійська з футболу вперше стала чемпіонами світу у Малайзії, бо ще такого звання ми не мали, і тому можна сказати, що рік був дуже успішний для нас. Приємно було знову побачити український прапор на найвищому п'єдесталі. Приємно, що з цим здобутком ми, можливо, нагадали про себе, про Україну в такий складний час.
Спортсмени висловили вдячність військовим за можливість готуватися та представляти Україну на міжнародному рівні.
Загалом я задоволена своїм виступом. Мені вдалося зайняти три других місця на чемпіонаті світу з греплінгу.
Дуже вдячна З С У за можливість виступати, тренуватися і готуватися, а також представляти Україну на різних міжнародних стартах, виносити прапор України на п'єдестал.
У двадцять третьому році було дуже багато перемог, мабуть, саме найкращий рік для мене. Виступав на двох чемпіонатах світу, перший по греплінгу, де посів друге місце, потім по комбат джиу-джитсу виступав, де посів перше місце, зібрався силами після, так сказати, першої невдачі в фіналі. Найбільша мотивація – те, що я можу представляти свою країну, те, що я можу вставати на п'єдестал і буде підніматись прапор України.
Спортсменів та тренерів нагородили статуетками переможців та вручили подяки міського голови.
Незважаючи на війну, спорт повинен розвиватися і молодь повинна мати можливості виступати на різних змаганнях. Тому ми тішимося, що така кількість спортсменів відзначається, а також дякуємо в першу чергу тренерам, бо за е, хорошим спортсменом великі тренера. Тому дякуємо тренерам, які тренують, які вкладають душу, е, вкладають вміння, навички для того, щоб здобути відповідні перемоги.
Окрім того, кращі спортсмени та тренери Івано-Франківської громади протягом дві тисячі двадцять четвертого року отримуватимуть щомісячні виплати за спортивні досягнення.
Дякую, що дивилися програму «Про місто». Як розвиватимуться події, покаже час, а ми стежитимемо за усім для вас. Дивіться телеканал РАІ, будьте сміливими, допомагайте Зе Ес У і все буде Україна!